Світер першого сорту 10 кг, ціна 1000 гривень за 10 кг, під зовсім всі свитера. Ось такий класний. Розмір йде S, ззаду є замочок. Светрик дуже гарний. Наступний йде такий бордовий. Розмір також S. Ось такі йдуть рукавчики. Далі йде чоловіча така М-ка. Наступний. Це йде розмір L. Далі йде тут Елочка, звідси йде замочок. Наступний ось такий на замочку. Розмір не бачу я тут. Далі йде такий класний кардиганчик. Типу кардигана, розмір іде L, дуже гарний. Поєднаний в двох кольорах. Шикарний просто. Далі йде S, зад довший. Наступний йде такий, розмір тут не пише. Далі йде розмір 36. Наступний йде такий гольфик. Йде ось така. Ззаду є така розпорочка. Тут йде на гудзиках, собі защіпається. Далі йде такий кардиганчик. Наступний розмір S. Далі йде такий малиновий, без рукава. Наступний також йде без рукава, просто такий підшивку. Так він блиститься. Далі йде такий в червоному кольорі, розмір я тут не бачу. Дуже гарний виглядає, як на піджачок. Вау, оцей шикарний просто. А розміру тут немає. Це йде така, може бути S, М. Наступний розмір я тут не бачу. Десь такий травичка. Це йде далі ось така. Чоловічий. Далі йде такий світерочок. Розмір L.
І остання моделька йде ось така емочка.